І сестри, слава Богу, що в нашій країні переводять часи. Дивна така початок моєї проповіді, але, знаєте, так приємно починати зібрання, коли тут майже всі сидять. І ми з Артемом жартували, що певно, люди, які запізнюються, знаєте, там на двадцять хвилин тут приходять і ще сорок хвилин ждуть. Наша я так рано прийшла або прийшов. Тому, слава Богу, хоч би кожен, кожну неділю переводили туди-сюди, знаєте, бути так впевненим.
Ми можемо час служіння міняти.
Час служіння міняти <laughs> тоді.
На годину назад.
Добре, давайте відкриємо післання до післання Якова, четвертий розділ. І прочитаємо буквально кілька віршиків з тринадцятого по шістнадцятий. Четвертий розділ післання Якова з тринадцятого по шістнадцятий. А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, та зробимо це або те. А тепер ви хвалитесь в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. І сімнадцятий. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Дуже цікаві вірші. Дуже цікаві вірші. Яков говорить до євреїв, які в розпорошенні, які в різних країнах, які, можливо, під впливом тих країн перебувають, під впливом тих народностей, звичаїв. І він говорить їм, звертається до певної категорії людей. Слухайте, а, а ну тепер ви, що говорите. І він звертається до людей, які люблять планувати. І, звичайно, виникає справедливе запитання, чи планування це погано? Ні, досить добре, добре планувати, добре знати, що ти будеш робити завтра, післязавтра, через рік, через місяць. Це дуже добре. Правда? Дуже добре. Але тут я звертаю увагу на одну дуже таку невеличку, невеличкий нюанс. Планування без Бога. Да? Тобто люди свої плани будують на собі. Я зроблю, я піду, я проживу, я зроблю, я буду там, буду те, буду так і так далі, і так далі. Чи було в вашому житті такі моменти, коли ви щось планували, здається, все гарно спланували, все продумали, там, можливо, відложили якусь певну кількість коштів, можливо, попросили, щоб хтось посидів з вашою дитиною. Все спланували, все класно було, але не вийшло так, як ви хотіли. Було таке?
Сто відсотків було. І у нас задається логічне запитання, то може планувати не треба? Може не треба, може як іде, так іде. Як живеться, так живеться. Живемо сьогодні, живемо один раз, живемо один день, завтра не в нашій владі. Так? Такі висновки ми можемо зробити? Ні, я б не хотів би, щоб ви зробили такі висновки. І того Яків продовжує. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Планування – це добре. Знати, що ви будете робити, це добре. Але нехай у ваших планах, в тому, що ви хочете зробити, в тому, що ви плануєте робити, завжди буде на першому місці Господь. Якщо Господь захоче, якщо ми будемо живі, якщо Він дасть нам таку змогу, сили, здоров'я, фінанси, все, що для цього потрібно, то ми це зробимо. Якщо ні, окей, я готовий сказати, значить цього не потрібно, значить я можу без цього. Пастор один раз мені сказав, один, що ми маємо писати свої плани олівцем, щоб Бог міг коригувати їх. Я скажу трошки більше, хоча я не пастор. Да? Навіть якщо ми напишемо свої плани ручкою, це не завадить Богові їх коригувати. Але буде трохи наляпаний листочок, правда? Да. І часто буває в нашому житті ми щось планували, не вийшло, і що далі йде? Розчарування, можливо, навіть в сторону Бога якісь речі, як так, чого так, та я ж так хотів, я ж все зробив для цього. І всі обставини до цього йшли, але так не вийшло. І один такий приклад я вже розповідав, але я ще раз хочу на нього звернути увагу, така історія невеличка. Да, чоловік і жінка вечором, перед тим, як лягати спати, чоловік говорить: дружино, завтра, якщо буде гарна погода, я піду на поле працювати. Але якщо буде дощ, я залишу працювати вдома. А дружина, ну, віруюча, гарна така набожна дружина, по писанню каже, Яков писав, да, що не так, як ти захочеш, а так, як Бог дасть. Якщо Бог дасть, каже так, і завтра буде сонце, то я піду на поле. А якщо Бог дасть, і завтра буде погана погода, то я залишусь вдома. А він каже, ну, знаєш, ну тут якби або-або, п'ятдесят на п'ятдесят, не може бути нічого іншого. Тут глупость. І він якби все, рано проснувся, а, гарна погода, бач, я ж казав, збирається, йде на поле. Йде, і по дорозі йому зустрічаються багаті, багаті люди, і в них народився віслюк. Ну, така дивна історія, багаті люди радуються народженню віслюка. Але вона так є, да? Народився віслюк, вони такі довольні, і от вся їхня вибагливість така багата. Вони кажуть, бери цього віслюка на руки і неси в місто. І ось він цих десятки кілометрів з віслюком на руках пройшов місто, втомлений, іде вже пізно вечором, повертається додому, стукає в двері. Дружина каже, хто там? А він каже, це твій чоловік, якщо Бог дасть.
Розумієте? Навчився, да? Навчився. І я хотів би вам побажати сьогодні. Вам побажати. Сьогодні неділя. Сьогодні гарний день. Ваше життя когось попереду, ще далеко, когось. Ніхто не знає. Що таке наше життя, каже апостол Яків, це як пар, який з'являється на невизначений термін і щезає. Чи маємо ми планувати? Так, але нехай в ваших планах завжди на першому місці буде Бог. Боже, як ти хочеш? Що мені зробити? Як мені зробити? Коли? З ким? І чи потрібно мені це? І приймайте відповідь Божу. Якщо він скаже ні, значить ні. Якщо він скаже так, значить так. Якщо він скаже не зараз, друже мій, сину мій, дочка моя, не зараз, просто не зараз, зачекай. Окей, Боже, як ти хочеш. Давайте ми встанемо. Подякуємо Богу за те, що Він навіть в такій дрібниці, як наші плани, Він зацікавлений. Він там. Він каже, будь-яка річ, яку ти плануєш, я готовий тобі допомагати, я готовий бути там, я готовий робити все для цього. Господи, дякуємо тобі. Дякуємо тобі,